21 жовтня. Вівторок. Вічне життя починається тепер. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. 1 Івана 5:11. Воскресіння Ісуса було зразком заключного воскресіння всіх, хто спочив у ньому. Християнин може померти, та життя Христа заховане в ньому, і під час воскресіння праведних він воскресне в оновленому тілі. У ньому було життя, і життя було світлом людей. Івана 1:4. Тут ідеться не про фізичне, а про нетлінне життя, яке належить лише Богові. Слово, яке було з Богом і котре було Богом, мало це життя. Фізичне життя – це щось таке, що отримує кожна людина. Воно тимчасове і тлінне. Життєдавець Бог відбере його знову. Це життя не підвладне людині. Життя Христове не запозичене. Його ніхто не може позбавити життя. «Я сам даю його», – сказав Ісус. У ньому було життя оригінальне, незапозичене, не похідне від когось. Це життя не успадковується людиною. Вона може мати його тільки через Христа. Перебуваючи в людському тілі, Христос залежав від Усемогутнього в усьому, що стосувалося його життя. Своєю людською природою він покладався на божественність Небесного Отця. Кожен член людської родини має тепер перевагу зробити те саме. Якщо ми жалкуємо, що згрішили, і приймаємо Христа своїм життєдавцем, то стаємо з Ним одним цілим, і наша воля гармонійно узгоджується з божественною волею. Ми стаємо причетними до життя Христа, тобто до вічного життя. Ми отримуємо безсмертя від Бога, приймаючи життя Ісуса, адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. Колосянам 2:9. Це життя – таємниче поєднання, взаємодія божественного з людським. Христос став одним з нас за тілом, щоб ми стали одне з Ним за духом. Саме завдяки такому єднанню ми вийдемо з могил. І не лише тому, що Христос виявить свою силу, а й тому, що через віру Його життя стало нашим життям. Хто розуміє справжню природу Христа і приймає Його в серце, той має вічне життя. Христос перебуває в нас через Духа, а Дух Божий, прийнятий у серце вірою, це початок життя вічного.